І я декілька разів запитував у людей, ну просто у звичайних людей, а чому взагалі інші люди, не ці люди, от вбивають людей? Чому це відбувається? Я, ну, так не отримав якоїсь відповіді, якось завжди, ну, ніхто там не бажає про це розмовляти. От, і так мені пощастило отримати деяке розуміння із книги зовсім іншого змісту, і там автор каже, що основним рушієм вчинків людей є страх. Але не тільки страх. Страх є лише однією стороною, я не знаю, як це правильно сказати, можна однією стороною цієї медалі або монети. Краще, мабуть, буде пояснити на чомусь. От є у нас отакий спектр людських емоцій. І якщо отут страх, от з цієї сторони, через який людину змушують, ну, можуть змусити робити все там, що завгодно, от, то з іншої сторони, оцей краюшек, це трошки інше. Це нападницьке, так, от страх і нападницьке здобування світу тісно пов'язане із бажанням отримати особисту вигоду. І, ну, я от довго розмірковував над цим, і дійсно здається, що це, ну, от, дві протилежні такі характеристики, два протилежних відчуття. З однієї сторони, коли тобі здається, що тобі все там, все що завгодно підкориться, ти можеш зробити все, що завгодно, ну, у моменті. Це я так перебільшую, але є час, коли є такі моменти, коли ти відчуваєш, що, ну, якась задача зрозуміла і легка для виконання, і взагалі такий піднесений стан, що, ну, здається, що тобі все може вдатися. От. І у цьому відчутті ти іноді можеш втрачати голову і навіть бажати чогось більшого, нехтуючи якимсь людським відношенням або ну, якимись такими нормами етики. І з іншої сторони, дуже часто зараз відчувається страх. Саме страх, коли ти нічого не хочеш робити і, ну, мабуть, багатьох людей такий стан би змусив робити щось, що вони не хотіли б робити, але там заради близьких або ще заради чогось вони б, ну, могли б піддатись на цю слабість. От. І якщо б мені надавали таку відповідь приблизно, то це хоч якось розширило б мою цю картину Всесвіту, такий світогляд у плані, чому люди саме роблять погані вчинки. Ну, наприклад, вбивають людей. От, може, не напряму там вбивають, що прямо от, дивлячись в очі, там б'ють ножем у серце, а може і непрямим чином, ну, наприклад, запускають ракети. От. І якщо спиратись на теорію автора цього, то, в принципі, можна зрозуміти стан людей. От. Це або страх, або такий божевільний якийсь піднесений стан, коли ти відчуваєш себе володарем людських життів і от робиш ну, такі речі. І також це може пояснити, мені не було зрозуміло, чому люди знущаються. От є такі моменти, коли людина просто знущається, дивлячись в очі іншій людині, от, і ніби отримує задоволення від цього. От. Ну, я впевнений, що всі ми колись з когось знущались. От. Але саме розуміння, такого самого розуміння не було. А от просто і рівні цього знущання є різні. Можна там з когось пожартувати, ну, наприклад, перед іншими людьми, да? А можна там, ну, якісь робити більш жорстокі знущання. Так от, Оце питання до мене приходило останнім часом дуже часто. Чому люди знущаються? Що їх змушує знущатись? Адже всі люди відчувають якусь емпатію, да? Вони ж відчувають, що людина навпроти них відчуває. Тобто страждання в такому випадку їм повинні, страждання іншої людини, їм повинні подобатись, якщо людина стоїть перед тобою, посміхаючись в обличчя тобі, продовжує над тобою знущатись. Ну, чи я там не знаю, як це може по-різному може бути. От. Але, може, це відчуття домінування, да, якоїсь домінації, чи як це правильно сказати, от як тут вказано автором, нападницьке здобування світу, яке пов'язане з бажанням отримати особисту вигоду. Ну, в чому вигода ця? В тому, що людина відчуває свою зверхність, ну, мабуть, якось так. Тож ця така теорія про цей спектр певних емоцій, чи як, якщо це можна так назвати, дві крайнощі, трошечки пояснює, чому люди здатні вбивати, також чому люди знущаються. Але знущання, воно, мені здається, може відбуватись тільки коли людина